Другий в історії Америки українець стане американським конгресменом. За даними New York Times, колишній підполковник армії США, уродженець Києва, 49-річний Євген Семенович Віндман проходить до Палати представників Конгресу у 7-му виборчому окрузі Вірджинії з показником 51,1%. Його конкурент зі стану республіканців Дерек Андерсон набрав 48,9%. Що відомо про Юджина Віндмана і за що його ненавидить Трамп? Докладніше далі. Євген опинився у США у трирічному віці, коли після смерті матері батько майбутнього конгресмена Семен Віндман емігрував до Нью-Йорка зі старшим сином Леонідом та близнюками Олександром та Євгеном. За сімейною легендою, на нову батьківщину вони переїхали, маючи в кишені лише $759. Оселившись на Брайтон-Біч, в осередку емігрантів з колишнього СРСР, Семен працював вантажником меблів за $20 на день, але зміг дати синам вищу освіту. Так Євген, точніше Юджин, отримав ступінь магістра наук в галузі загального адміністрування, а також ступені доктора та магістра права. Прослужив 25 років в армії США, десантником, піхотинцем та прокурором корпусу генерального судді. Був направлений до Іраку. За час служби отримав численні нагороди, зокрема медаль за високу службу в обороні та орден Легіону за заслуги. Вийшов у відставку у 22-му році у званні підполковника. У 18-му році Віндман обійняв посаду заступника юридичного радника Ради національної безпеки США. Коли його брат-близнюк Олександр повідомив про суперечливу телефонну розмову між Трампом та президентом України Володимиром Зеленським, це стало поштовхом для імпічменту Трампа. У розмові президент Трамп тиснув на українського колегу з метою почати розслідування проти свого політичного опонента Джо Байдена. Євген підтвердив неправомірні дії президента Трампа. І хоча, на відміну від Олександра, який став ключовим свідком у справі про імпічмент, Євген не брав участі у справі, Трамп все одно звільнив його з Ради національної безпеки. Після звільнення з військової служби у 22-му році Євген Віндман очолив програму з розслідування воєнних злочинів в Україні в рамках консультативної групи Atrocity Crimes Advisory. В інтерв'ю «Голосу Америки» він назвав Путіна, Лаврова та воєнне керівництво Росії військовими злочинцями, які обов'язково постануть перед судом. Разом з братом Євген також заснував проєкт Trident Support для навчання українських військових ремонту західної техніки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.